Три помилки при запуску A I стартапу. Перше — це будувати одразу щось велике. Я фаундер агенції з розробки вже майже чотири роки. І я завжди своїм клієнтам кажу фокусуватись на мінімальному функціоналі, запускати M V P, дивитись на відгук аудиторії, потім вже добудовувати залежно від фідбеку. Але в цю пастку для фаундерів потрапив і я. Я додав вхід через Google Apple, бюджетування раціонів, заготовки, розігріви. Насправді треба одна-дві фічі, найпростіший в реалізації логін, тестити. Друга — загадувати сильно наперед. На етапі побудови core функціоналу я подумав, а що якщо після розробки я подамся на програму Google для стартапів, використаю в своєму додатку не банальний G B T, а Gemini для того, щоб збільшити свої шанси. В підсумку Google не запускає нові грантові програми, а я витратив декілька тижнів на те, щоб переїхати з Gemini на G P T п'ять. Ну і третє — це запускатись, не підготувавшись. Це я про зараз, адже вчора я опублікував наш додаток на Product Hunt, через сім днів в мене запуск. А мені треба пройти курс по аналітиці для того, щоб впровадити аналітику в додаток, попросити у фаундерів спільнот для стартапів або продуктових, щоб нас опублікували, щоб мати хоч якусь підтримку з України, додати два нових екрани в додаток для підвищення конверсії і повністю оновити вигляд сторінки в App Store. І все це за сім днів. Я не знаю, чи встигну, але якби я це не зробив, я б тягнув, знаходив би відмазки, чому не зараз. Якщо ви хочете підтримати нас запуском на Product Hunt, підпишіться, щоб не пропустити моє повідомлення про наш launch.